Житомирський обласний перинатальний центр отримав від благодійників сучасне обладнання вартістю понад 4 мільйони гривень. У відділенні інтенсивної терапії новонароджених показали нові апарати та розповіли, як будуть використовувати.
Завдяки міжнародному проєкту за участі релігійної організації Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів в Україні, Асоціації неонатологів України та Благодійному фонду заради дитини ми отримали обладнання для лікування та підтримання життєдіяльності передчасно новонароджених дітей. Сюди входить дихальна апаратура для неінвазивної та інвазивної вентиляції легень, інкубатори відкритого та закритого типу, апарати моніторування життєвих показників пацієнта, лампа фототерапії для лікування жовтяниці новонароджених та інше. Це дуже важливе, дороговартісне і надсучасне обладнання, яке виготовляється в Японії та США для виходжування передчасно новонароджених дітей. Це обладнання насамперед необхідне для дихальної підтримки передчасно народжених дітей. Буде використовуватися на 100%.